Особу підтверджено.
Чого він був у тюрмі?
Я не в курсі, він зник. Після того, як його жінка, ти знаєш. Я думаю, його перевели, дали розслабитись. Чутки усякі ходили. Казали про несанкціоновані цілі.
З поверненням, містер Гант. За час вашої відсутності ЗМН стало відомо, що Кобальт є чи був ядерним стратегом російської розвідки найвищого рівня. Тому єдиний спосіб встановити його особу – це проникнути в Кремль. Щоб подолати блокпости, ви станете генералом Анатолієм Федоровим. Ми вважаємо, що Кобальт зробить усе можливе, щоб знищити будь-яку інформацію про свою особу. Ваша місія, якщо ви згодитесь її виконати, проникнути в архів з посиленою охороною в Кремлі і забрати справу Кобальта, доки він її не знищив. За останніми даними, Кобальт невдовзі буде там. У вас є
4 години 52 хвилини.
на здійснення операцій. Ми самі обрали членів вашої команди, агентів Картер і Дана. Як завжди, якщо котрогось з членів вашої команди затримують або вб'ють, міністр заперечить причетність до ваших дій. Це повідомлення самознищиться за 5 секунд. Хай щастить, Ітан.
Що кажуть?
Екскурсія в Кремль.
<laughs> Мені почулося в Кремль. <laughs> Мені почулося в Кремль. Ясно? Надзвичайно цікаво. Бути на завданні з тобою. Це була мрія моя. Тебе не впізнаєш. Ти точно як він. От якби я ще був у масці. Ну, у справжній масці.
Усім видають маски, окрім Бенджі.
Пробач, я нервуюсь, а коли нервуюсь, белькочу. Знов те саме, замовкни, Бенджі.
Так, сім охоронців, рентгенапарати, камери, металодетектори, те, що ми й чекали. Жодних труднощів.
Відпускаю за 3, 2, 1.
Тримай образ, тримай образ. Ти в Кремлі, як вдома.
Товарищ генерал-полковник, майор Егоров, ваши документы, пожалуйста.
Начальство надо знать.
Я не могу вас найти.
Проверь еще раз, рядовой.
Егоров.
Извините, пожалуйста, товарищ генерал-полковник, не узнал.
Ты пожалеешь, рядовой Егоров. Здається, непогано вийшло.
Слушай, заткнись.
Прости.